Лаврін та Рада. Із такими рідкісними іменами відтепер бігатимуть вулицями малі горішньоплавнівці. Про це розповіла начальниця міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Юлія Непом'яща, а також про народжуваність та смертність, шлюби й розлучення у Горішніх Плавнях за минулі 6 місяців 2024 року.
За 6 місяців 2024 року в місті Горішніх Плавнях в відділі ДРАЦС зареєстровано смертей 460 особ померлих. Народилося 121 дитинка. Шлюб зареєструвало 145 пар, з них переважна кількість – це військові. Розлучилося 30 пар.
Найчастіше шлюби укладали військові, зазначила начальниця міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Всі ми розуміємо цю ситуацію на сьогоднішній день. Тобто військові в нас реєструємо ми їхній шлюб день в день за їхнім бажанням. Ніяких відмов не може бути і не існує їх. Так що ми запрошуємо всіх до відділу, будь ласка, щодо реєстрації шлюбу, також народження діток.
А найнезвичнішими іменами, якими батьки називали новонароджених дітей, стали такі.
Рідкісні імена хлопчиків, яких називали в нашому місті в цьому році, це Еміль, Лаврін, Сава. Це були такі рідкісні імена. Дівчаток Аделіна, Зейнаб, Рада. Це такі були імена, які рідкісні. Да. А звичайні це були Володимир, Олександр, Михайло. А серед дівчаток це була Вікторія, Марія та Софія.
Також, за словами Юлії Непом'ящої, у Горішніх Плавнях зросла кількість повторних шлюбів.